Є у ній щось таке сонячне та вогняне, настільки сильне, потужне, відверте, ти відчуваєш це. Навіть якщо вона щось раптово утне, ти все одно ладен за неї померти. Навіть якщо вона несподівано згрішить, хоч ти і не чернець, то не є таємниця, яка різниця. Кожен знає, як та хіть свербить, і спустошеність наслідків не забариться, але все одно в її голові мешкає сяйво, котре навіть вночі не лягає спати, приміряє шати. І ти, і вона, і та й усе це нічого не зайве, аби тільки калатало серце, аби відчувати, і ти існуєш, напевно, тому що досі сяє її вогонь, відвертий, живий, вона носій. І тепла осінь завжди житиме у її волоссі. Просто будь поруч, просто намагайся, просто мрій.